Знімаємо тренд, як це ми називали в дитинстві. Перше, ось такий салат.
Ну, сирний салатик обычный.
У мене називали апетитний.
Апетитний?
Апетитний.
Блін. Оці роли, оце апетитні. Черпачок.
А ще називають ополовник.
Серйозно?
Да.
Ну, я таких розумних слів не знаю. Так. Це шкафчик, де консервацію хранили. Просто шкаф. А, кладовка.
Антресоль.
Нічого собі, ти що? Коротше, я вам ще показую ось такий хот-дог від Roll Club.
Це мені дуже подобається.
До речі, в них багато бувають акції, тому підписуйтесь на їхню сторінку і слідкуйте. Це пюрешка.
А деякі називають толчом.
Реально? Та ні, це пюрешечка.
Пюрешка. Це не залежить від регіону, просто від людини.
Брасматик.
Я знала, що ти скажеш. Це туш.
Це брасматик. Ну, каструля.
А деякі називають баняк. Я думаю, в західних областях переважно.
Не знаю. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як.
Ці предмети та страви називаєте ви.
Обов'язково, ми всі почитаємо.